Бажаю здоров'я вам, дорогі виноградарі. Сьогодні у нас <clears throat> 17 червня. Локація та же. Чугуїв виноградник. Харківщина. Це 13 числа я кропив <clears throat> гербіцидом Баста траву тут ось на винограднику. Тут, де узеньке в мене було, і там між другим і третім рядом. От. Я тільки покропив, пішов два рази або три рази зривався дощ. <clears throat> Не знаю, подіяло воно як, розбавило воно трохи концентрацію. Это. Ну, зараз подивимося на траву. Трава. Трава, ось дивіться, якого кольору. Вона як сіно така. По это. А це ось тут порость чуть-чуть була, тут колись горіх був. Ну, де попало, все, воно, бачите, вона попрогоріла. Це незважаючи на те, що покропив і через півчаса пішов дощ. А це ось кропив тут біля виноградника. Біля виноградника. От. Ну ось один листочок ось є, вроде що-то или попало, ну він живий. От. Живий. А так трава повигорала. Повигорала, повигорала. Ну от. А це кропив ось тут біля прививки. Ось, бачите? На, ну прививочка жива. Жива, я це повбирати, щоб не мішало їй. Ну, це то, що робив я тут 4 чи 5 прививок, от одна вижила. Це що 26 березня. От. А це теж тут прививки не пішли, але пішло від корнів. Від корнів пішло. Теж, ось бачите, тут кропив. Ну я на виноградний я ж кропив, там спеціальна така насадка. От, гербіцидна на форсунка називається, купував. От, ну на листки вроде там хлопці казали, що піде, іспарення піде, а этого, ну може іспарення не пішло із-за того, що сразу дощ пішов. От. Пішов дощ. І він трохи її розбавив. Ну, погоріла трава. Погоріла. <laughs> Ну, звісно, по винограду цього робити, я так зрозумів, не слідує. Иначе я так зрозумів, що він діє через листки, через хлорофіл на листках. Тут теж, ну, листки чистенькі, бачите, на вроде, ну чистенькі. Ну, а якщо б, <laughs> звісно, кропив без отої насадки, от, То, наверное, була б шкода. Була б шкода. Так що саме лучше, то хлопці там мені кажуть, що сапа — це самий лучший гербіцид. Ну, от. А це тут траву кропив, бачите? Погоріла. І незважаючи на те, що дощ ішов. От, а це ось пропустив. Ага, погоріла, бачите? Ну, гербіцид є гербіцид, це ясно, що він через листки, через хлорофіл він піде. Ну, зараз одним макаром, щоб не монтувати, підемо подивимося. Оце ось бачите, гербіцид примінявся типа сапа. Чистенько, все хорошо. От. Ну, зараз подивимося ще тут. Тут ширше. Я тут то його косив. От. Ну, бачите, не скрізь. Там, де попало, там більш-менш. А це ось тут зелене стоїть. Ну, то Бог з ним. Ми її. Главно, щоб виноград. Головне, щоб виноград. От, не попало. Ну, а так, конечно, я вам скажу так, що дощ вніс свої корективи. От, тому що, ну, півчаса пройшло і пішов дощ, і три рази зривався. Зривався дощ. От. То такі діла у нас. От. Зараз подивимося на порослі. Я тут где-то йшла поросль. Тут слива колись була. Ага. Це ось поросль пропустив. Ну, там трошки попало, може. Ні. А оце ось тут убило. Ну ясно, гербіцид є гербіцид. От. Ну, не сильно воно, так сказати, это. Но листки, цятки на листках є жовті, а це вообще ось білесые таке. Да. Вніс свої корективи. Дощик. Ну, от. Такі-то справи. Так, це скоро треба кропити виноград. Ну, це дивлюсь, сьогодні на після обіду вже знову передають дощ. Замучили. От. Це вроді буде така обробка в мене, як перед цвітінням. Запоздала, звісно, ще. От, цвітіння ще немає. От, ну, Надо покропити. Надо покропити. Для профілактики. Ну, грушки ось, це єдине, що, ну, от, що не вимерзло. От. Ні, тут на одной чотири сорта, по-моєму, привито. От, ось вони різні якісь. Що то незрозуміло, що це. Ага. Ну, подивимося, покропимо. Ну, на персиках, ви знаєте, це 15 числа сиділи тут біля стола. Ось. Дівчата говорять: "Та глянь, у тебе ще й персики є". А воно і дійсно ось, дивіться, бачите, прицепились. Ось два чи три штучки, от три штучки, ось два. Ну, так що не всі, не всі вимерзли, не всі, ви знаєте. А я й не туди, і не бачив. Ну, персик теж чистий, но все равно надо. Листочки чистенькі, но надо кропити. Надо кропити. Оце із дев'яти єдиний персик, де прицепилось хоч трохи що-то. Это, а то все остальне, это фламенфюри. Все, этот, все повимерзало. Повимерзало. Ладно, добре. Дивимось далі. Там хлопці сказали, що результат будемо дивитися через неділю. Давайте. Хай пройде неділя, потім подивимося. І ще виставлю. Давайте. Всього доброго вам.